Друзі, отже, найкращий седан за 12-13 тисяч доларів. Якщо ви думаєте, що я зараз вам буду читати лекцію про якийсь там 15-річний Мерседес, який може вам подарувати якийсь комфорт, або про такий самий BMW, який ще здатний вам подарувати емоцію, то ви помиляєтесь, тому що не всі люди готові купувати такий старий преміум. Є все ж таки більш практичні і виважені рішення. Тому мова йде про Nissan Sentra 2022 рік, який на ринку БВ авто коштує від 10 до 15, 15,5 тисяч доларів. Отже, товариство, let's go! Друзі, якщо у вас закінчується страховка на авто, то ми радимо всім скористатися українським сервісом онлайн-страхування Hotline Finance. Працює все максимально швидко, просто і, саме головне, приємно. Заходите в мобільний застосунок, вводите обов'язково промокод SRT10, отримуєте знижку 10% і потім вже зі знижкою ви можете порівняти різноманітні пропозиції від різних страхових компаній. Після того, як ви знайшли варіант, який найбільше підходить для вас, ви вводите свої дані, дані свого автомобіля, оплачуєте і вуаля, у вас страховка одразу в додатку. Тож, Hotline Finance SRT рекомендує, всі необхідні посилання в описі під цим відео. Ну а ми рухаємось далі. Що нам потрібно знати з вами про Nissan Sentra? Ну, по-перше, це восьме покоління в кузові B18. Будується це покоління на платформі CMF-CD, тобто це та платформа, на якій побудований всім добре відомий Renault Megane. У нас під капотом в нашому випадку 2-літровий атмосферний двигун. Тут невелике різноманіття двигунів, був ще 1,6, але цей саме розповсюджений. Ну і що б можна сказати про цей двигун? Його кличуть MR20DD, і це свідчить про те, якщо вести мову про останню літеру, що цей двигун має безпосереднє впорскування. Але, скажімо так, це єдине таке технологічне рішення із останніх часів. Це чи добре, чи не добре вирішувати вам, але тут у нас алюмінієвий блок, алюмінієва ГБЦ і саме головне чавунні гільзи, тобто немає ніякого напилення.
У нас ланцюговий двигун, і тут з ним, в принципі, все окей. Тобто протягом 250 тисяч ви не будете відчувати жодного нарікання на те, що тут є якісь проблеми. Про те, що зазвичай пише література про такі двигуни, це про стандартну проблему для всіх безпосередньо впорскуваних двигунів, якщо можна так сказати, тобто про закоксування впускних клапанів, тому що у нас пальне потрапляє одразу в камеру згоряння, а не на клапани у впускному колекторі, як це відбувається, наприклад, на двигунах з MPI-форсунками. Далі, саме головне те, що у нас тут встановлений варіатор CVT-трансмісія, в нашому випадку Jatco JF020E. І, до речі, з 23-го року тут вже встановлюється новий варіатор. Що можу сказати про цей варіатор на цих автомобілях? Стандартна історія, якщо ви правильно замінюєте трансмісійну рідину, це подовжить життя цьому варіатору. Якщо ви, наприклад, під час голольоду не намагаєтеся буксувати на місці або не заїдете десь в глибокий сніг, де вам потрібно буде жорстко працювати з трансмісією, вона буде жити. Якщо у вас будуть трасові пробіги, то взагалі ця трансмісія, скажімо так, не буде вас турбувати протягом багатьох сотень тисяч кілометрів. Але головна перевага саме цієї компоновки, цього варіатора і цього автомобіля полягає у тому, що вага машини менше ніж 1,5 тонни, і тому варіатор тут не знає важких навантажень. Це відбувається не так, наприклад, як на тому самому Nissan Murano, де повний привід, де є вага автомобіля, де люди іноді з'їжджають з асфальту, тому що у них кросовер, і саме там варіатор сильно навантажений. Тут такого відбуватися не буде. Попереду у нас встановлений Макферсон, позаду у нас незалежна підвіска, до підвіски теж нарікань нема. І саме головне, що коли японці створювали саме цей автомобіль, вони намагалися зробити що? Правильно, простий, бюджетний і саме головне надійний седан. І на мою думку, у них це вийшло. Отже, друзі, давайте повторимо все спочатку. Я сиджу за кермом седану, який має пробіг 40 тисяч кілометрів, який є 22-го року виробництва. Він, саме цей екземпляр, на ринку коштує 15 тисяч доларів. Ви можете знайти і більш дорожчі екземпляри, але старт ціни на Nissan Sentra восьмого покоління починається від 9 тисяч доларів за самі невдалі екземпляри. Але Виникає питання, а що ж ми отримуємо з вами за таку ціну? Будь ласочка, я вам буду зараз перераховувати. Ну, по-перше, ми отримуємо дволітровий двигун потужністю приблизно 150 кінських сил, майже 200 ньютон-метрів крутного моменту. По-друге, ми отримуємо з вами шкіряний, окей, екошкіряний салон. У нас є мультимедійна система, ми можемо під'єднати сюди телефон. У нас є автоматична трансмісія, в нашому випадку це варіатор, але, товариство, увага! У нас є індикація сліпих зон, у нас є система попередження зіткнень, тобто ця машина навіть може загальмувати, коли ви рухаєтесь заднім ходом і не побачили якусь перешкоду. У нас є адаптивний круїз-контроль, у нас є підігрів керма, підігрів сидінь і багато чого іншого. І ось це все ви отримуєте за 14, 15, окей, більш прості комплектації, звісно, будуть коштувати дешевше, але тим не менше, за такі гроші. Майже новий автомобіль. І коли я почав вивчати Nissan Sentra, я був неймовірно здивований тим, що на ринку є такі пропозиції. Друзі, а я хотів нагадати, що на YouTube-каналі carbid триває чудова і максимально потужна акція, а саме розіграш Maserati Grecale за донат на підтримку Збройних сил України. І лишилося декілька днів. Отже, головна інформація. По-перше, акція триватиме до 28 грудня 2025 року до 23:59. А розіграш відбудеться 30 грудня о 19:00 в прямому ефірі на YouTube-каналі carbid. Тепер, як прийняти участь в цьому розіграші? Потрібно задонатити на картку Монобанка суму від 500 гривень і кратно 500 гривням. 500 гривень – це один шанс виграти Maserati Grecale. Отже, якщо ви задонатите 1000 гривень, ви отримаєте два шанси, а 10 тисяч гривень – це буде 20 шансів. Як завжди, якщо ви донатите не з картки Монобанку, а з картки будь-якого іншого банку, то в описі до платежу потрібно обов'язково вказати свої контактні дані, а саме прізвище, ім'я та контактний номер телефону, щоб в разі вашої перемоги вас можливо було знайти. Ну і як завжди, більш детальну інформацію ви зможете знайти в описі під цим відео та на YouTube-каналі carbid. Тож давайте підтримуємо Збройні Сили України та допоможемо нашим хлопцям. Рухаємося далі. Але давайте тепер проаналізуємо, як їде ця машина, що ви відчуваєте всередині. Може, це якесь відро з болтами? Саме головне, що тут потрібно постійно Розуміти, що ти їдеш майже в новій машині за ось такий прайс. Потрібно аналізувати, до якого саме класу, до якого сегменту відноситься Nissan Sentra. І я скажу так, що тут все непогано. Чому? Тому що у нас Макферсон попереду, у нас позаду незалежна підвіска, двигун, про який я вже пригадував, який видає 150 кінських сил. У нас витрати пального менш ніж 10 літрів на 100 кілометрів. Натискаючи на педаль акселератора, ми отримуємо якусь динаміку. І я скажу, це не самий, далеко не самий повільний автомобіль, на якому я їздив. Ви можете тут тримати середню швидкість понад 160 км на годину. Так, потрібно іноді пам'ятати про варіатор. І все це, будь ласка, коштує 14-15 тисяч доларів в такій комплектації. І в інших комплектаціях, або, наприклад, в комплектаціях топових, але з більшим пробігом, ви отримаєте за 10, 12, 13 тисяч доларів. Незважаючи на такий невисокий прайс, я, наприклад, приємно здивований шумоізоляцією моторного щита, тому що я не чую двигуна. Так, я його іноді чую, коли натискаю на педаль акселератора, але повірте мені, що у машинах з цього класу, з цього сегменту ситуація буває в 10 разів гірше. Так, тут є певні питання до шумоізоляції, наприклад, колісних арок або дверей, тому що я відчуваю, що там не вистачає певних матеріалів. Але знов-таки ж, з урахуванням класу, з урахуванням ціни, все це ок. Але, наприклад, двигуна я майже не відчуваю. У нас немає цифрового кокпіту, у нас є аналогові тахометр та спідометр, але тим не менш по центру ми маємо величезний РК-дисплей, який зараз мені демонструє витрати пального на позначці в 9,4 літра. Про це ми вже з вами спілкувалися, але він мультифункціональний, сюди можна вивести безліч цікавої інформації. Наприклад, ми можемо подивитися тиск в колесах. Будь ласка, якщо вам це цікаво. Друзі, але тим не менш, нам край необхідно з'ясувати, а які все-таки динамічні показники у Nissan Sentra. Тому, як завжди, за допомогою драги з'ясуємо 0-100, 402 метри та гальмування сотні до нуля.
60. 100. Quarter mile.
Друзі, досить довгий час ми не були в Німеччині на німецьких автобанах і не тестували, як той чи інший автомобіль рухається зі швидкістю. І не протестуємо. Затор на німецьких автобанах. Грьобаний затор. Друзі, ну і поки ми стоїмо в німецькому заторі, саме час поспілкуватися про салон Nissan Sentra, який мене теж приємно вразив. Ну, по-перше, мені подобається те, як тут все оформлено. Я маю на увазі саме кольори. По-друге, мені подобається, що тут в цьому автомобілі є нормальна, справжня, рівнесенька стрічка. У нас шкірзам тут на торпедо, у нас на дверях багато чого вкрито саме цим матеріалом. У нас чудово виглядають сидіння, які мають підігрів, про який я вже казав, але у нас є ромбоподібна стрічка. Салон виглядає кайфово. Так, звісно, у нас є величезна кількість бюджетного пластика, але що ви хотіли за таку ціну? Просто я хотів підкреслити, що незважаючи на ціну, все це виглядає нормально. І ось цей пластик бюджетний, він не скрізь. Він не скрізь, так, він є ось тут, на центральній частині, він є десь там під лобовим склом. І у нас навіть ось верхня частина дверної карти, вона не з жорсткого пластика, це досить м'який і приємний матеріал. Я салоном вражений. У нас кермо, яке теж шкіряне. На кермі у нас є багато кнопок для керування чим? Ну, по-перше, адаптивним круїз-контролем. По-друге, у нас є керування мультимедійною системою. Про панель приладів я вже розповідав, там ми зупинятися не будемо. І, власне кажучи, ось сама мультимедійна система, яка мені дуже нагадує хондовський варіант. Все у нас тут просто, зрозуміло. У нас є керування самою мультимедійною системою. Можемо швиденько натиснути на будь-який шорткат або на кнопки швидкого доступу, або більш детально зануритися туди саме в меню. В Settings у нас є налаштування телефону, є налаштування звуку, саунд-ефектів, годинників, ну і таке інше. Customize Home меню, яке ми не можемо налаштовувати під час руху саме із-за безпеки. Є всі необхідні швидкі кнопки під нашою мультимедійною системою. Ну і кліматична установка, звісно, у нас виконана окремо, за що величезна подяка інженерам Nissan. Тому що тут є одразу всі необхідні кнопки, у нас і підігрів сидінь, і підігрів керма, і налаштування саме кліматичної установки. Чудово, зручно, олдскульно і, блін, класно. Далі, трохи нижче я бачу роз'єми Type-C, Type-A, роз'єм AUX, розетка на 12 вольт. Далі на центральному тунелі у нас є непоганий, приємний, скажімо так, важіль керування нашим варіатором, який має шкіряну частину. Тут у нас захована кнопка, яка може активувати більш агресивний режим для варіатора. Також у нас є ось такий стандартний нісановський ключ, тобто у нас безключовий доступ.
Але цей ключ дозволяє вам не просто потрапити в машину, відчинити її або зачинити. І можна відчинити багажне відділення і зробити дистанційний пуск автомобіля. Тобто ви виглянули з віконця, натиснули на правильні кнопки, у вас машина завелася внизу, і поки ви спускаєтесь, наприклад, взимку, вона вже тепла та прогріта. Чудово, класно, прикольно. Два підстаканники, є у нас ось такий величезний підлокітник. У нас в нашій комплектації є люк, і нагадую, що це не максимальна комплектація. Біля лівого коліна у нас є кнопка «Еко», яка дозволяє увімкнути заощадливий режим для нашого автомобіля. Ну і в принципі все. Підсвітка панелі приладів, ну або керування добовим пробігом. Тут попереду мені додати більше нічого, і як буде нагода, я обов'язково вам розповім про те, що відбувається позаду мене. Друзі, а що відбувається з цінами на нові запчастини для Nissan Sentra? Також мені цікаво проаналізувати наявність тих чи інших запчастин. Тому звернулися до наших постійних друзів та партнерів інтернет-гіпермаркету автозапчастин ukrparts.ua, і хлопці нам надали цікаву таблицю. Отже, диск гальмівний передній, я бачу тільки оригінал. Чекати 23 дні, коштує він 6342 гривні. Далі, колодки гальмівні передні, вже бачу замінники, є оригінал, є ремса, ремса по наявності, оригінал теж чекати 23 дні. Вартість за оригінал 6846 гривень, а за ремсу 1440. Фільтр оливи, звісно, є і оригінал, і Кнехт Мале, все є по наявності. За оригінал 474 гривні, а за Кнехт Мале 318 гривень. Давайте подивимося щось по двигуну. Наприклад, помпа Nissan Infiniti, тільки оригінал, 23 дні чекати, 16 392 гривні. Радіатор охолодження Nissan не бачу, бачу тільки оригінал, теж 23 дні, 20 тисяч 94 гривні. Ну і давайте щось по підвісці. Наприклад, амортизатор передній, тільки оригінал, 23 дні чекати, 19 тисяч 146 гривень. І амортизатор задній, теж тільки оригінал, 11 тисяч 952 гривні. Я впевнений, що спеціалізовані станції, які займаються американськими Ніссанами, зможуть запропонувати набагато більше альтернатив щодо запчастин, але те, що маємо зараз станом на сьогоднішній день, те ми вам і продемонстрували. Ну а посилання на наших партнерів Укрпартс є під кожним відео. Рухаємось далі.
Друзі, задній диван Nissan Sentra. У мене виникли тут певні питання, але давайте більш детально. Ну, по-перше, мені подобається те, що диван дуже м'який. Дуже м'який, у нього чудова форма і, скажімо так, ось так сидіти мені максимально зручно. Мій зріст 1,92 м, переднє сидіння налаштовано під мене і місця трохи не вистачає. Але якщо, наприклад, їхати позаду вдвох, більш-менш нормально. Але він м'який, він такий комфортний, класний. Що мені ще не подобається, це низька стеля. Я торкаюся головою, як ми казали раніше, якщо у вас буде світла стеля, то тут у вас буде пляма волосся Боба Марлі. І стеля – це дійсно трохи мінус, якщо ви маєте трохи зросту. Далі, що у нас із розваг на задньому дивані? Бачу USB-роз'єм. І, в принципі, все, більше нічого немає. У нас є ось такий підлокітник з підстаканниками, жорсткою фіксацією. Він м'якенький і теж зручний. Є деякі кишені тут позаду передніх сидінь і, в принципі, все. Задній диван відповідає класу автомобіля, але я хотів сказати, що якщо у вас зріст менш ніж, наприклад, 1,85 м, або якщо буде компактний водій сидіти попереду за кермом, тут буде максимально зручно. І те, що мене приємно вразило, це саме те, що задній диван м'який, він має ось цю подушку досить довгу, м'яку спинку і сидіти в ньому максимально комфортно. Ну і давайте швиденько заглянемо у багажне відділення. Є ось така кнопка, піднімаємо кришку багажника. Звісно, у нас ось тут величезні кронштейни, які ніяк не ховаються в ніякі ніші, тому якщо ви будете складати валізу, зауважте, що це може тиснути на неї. Тут у нас трохи закрито матеріалом, нагадуючим флок. Далі у нас є докатка і, скажімо так, певний простір, де можна щось скласти. Шумоізоляції я на металевих елементах не бачу, ну, скажімо так, майже не бачу. Тонесенька фальш-підлога, ну і, в принципі, все. У багажному відділенні, окрім того, що там є якийсь простір, ну, скажімо так, немалий, більше ви там нічого не знайдете. Ну, і є, звісно, стандартна американська тема – це гачок для відчинення кришки багажника, якщо ви опинилися всередині, без вашої на то згоди. Отже, поїхали далі. Ну і врешті-решт, коли ми вирвалися з німецького трафіку, тепер є можливість нормально оцінити, як поводить себе Сентра на високих швидкостях. Так, у нас тут шумоізоляція взагалі закінчилася.
Її майже немає, у нас і чутно дорогу, але щодо керування у мене жодних нарікань. До речі, я хотів сказати, що кермо відчувається таким важким, приємно важким. І ось на швидкості 150-160 км на годину у мене жодних проблем. Ні, кермо дійсно таке прикольне, важке-важке, майже як в BMW. Ти поняв, ні?
Я так поняв.
Ти поняв? Прикольно. Друзі, декілька слів про головні відчуття, про наш, скажімо так, свіженький варіатор Jatco JF020E. Я скажу так, що вони вже навчилися давно прописувати алгоритми роботи варіатора таким чином, щоб майже не відрізнятися від звичайної автоматичної гідротрансформаторної трансмісії. Тому що водії по всьому світу саме жалілися на це. Коли ти натискаєш на педаль акселератора, у тебе обороти зависають, машина продовжує розганятися і таке інше. Це не всім подобалося, і більшість водіїв вимагали від виробників варіатора зробити так, щоб коробка надавала більш природних відчуттів. І зараз у сучасних варіаторах я скажу так, що все працює чудово. У нас іде перемикання. Звісно, це не фактичне перемикання коробки, це програмне перемикання віртуальних передач. Тобто, в нашому випадку JF020E – це то, про що ми з вами спілкувалися на початку. Це у нас не ланцюговий варіатор, це у нас ремінь. І от ремінь пересувається по шківам вперед або назад, і саме за рахунок цього у нас змінюються передачі начебто і надають нам природних відчуттів. Шановні СРТшники, давайте з вами все ж таки пофантазуємо в коментарях. А що все ж таки краще обрати? Тому що є дві яскраво протилежні позиції. Перша позиція – це те, що все ж таки краще обрати щось свіженьке, простеньке, яке не буде любити тобі мозок. А інша позиція – це все ж таки ми живемо один раз і краще за ці ж самі гроші взяти якийсь там преміум, неважливо, чи британський, чи німецький, чи ще який там. Мені цікаво, що з цього приводу думаєте ви. А за ці гроші, як я вже казав раніше, ми можемо, наприклад, взяти непоганий 212 Mercedes. Ну як непоганий, потрібно буде пошукати. Ми за ці гроші можемо взяти, наприклад, Audi A6 C7. Звісно, не з турбодизельним двигуном, скоріш за все, а з 3 літром компресором. Ми за ці гроші можемо взяти, наприклад, BMW F10, якщо постаратися. Я думаю, що можна буде взяти навіть такий BMW. І виникає логічне питання, а що все ж таки краще? Ось такий новенький, свіженький японський малюк, чи все ж таки якийсь там преміум від німців?
Чекаємо на ваші коментарі. Щодо мене, якщо ви хочете знати мою думку, то ситуація така. Зараз в тому ритмі життя, в якому знаходжуся я, якщо брати машину суто мені, людині, яка, ну, скажімо так, вже переїздила на багатьох різноманітних автомобілях, я все ж таки віддав би перевагу старому преміальному німцю. Якщо б я купував би машину своїй дружині, і я розумію, що там за машиною буде догляд, ну як буде, його не буде. Тобто я дистанційно маю постійно здогадуватися, що там потрібно робити з машиною. То дружині я б залюбки купив би саме ось такий седан. Якщо б у мене був обмежений доступ до сервісу, до можливості обслуговувати машину, я б теж би віддав би перевагу саме Nissan Sentra за рахунок того, що це свіже і майже новеньке авто. Товариство, ну і час висновків. Насправді, відверто кажучи, цей автомобіль для мене став справжнім відкриттям, тому що я цей клас досить довгий час не аналізував, тому що не було нагоди. І нарешті мені це вдалося. І Nissan Sentra мене приємно вразив. Я не очікував, що за такі гроші можна отримати так багато. Але більш за все мені цікава ваша думка. А що саме ви думаєте з цього приводу і чи дійсно цей автомобіль коштує своїх грошей? Тож чекаємо на ваші коментарі.